Останнього часу ми чуємо вислів «Тростянець – європейське місто», і з цим можна погодитись. В чому різниця між європейськими містами і будь-якими іншими? В їх благоустрої. Проходячи центральними вулицями Тростянця, ми бачимо їх чистоту і доглянутість. Наші парки та сквери підтримуються в належному стані. Проводиться благоустрій і на окраїнах міста. Днями за ініціативи партійного осередку «Сила людей» продовжилися роботи по очищенню річки Боромля та було розпочато прибирання її прибережної території.
Ми почали сьогодні роботу по упорядкуванню тут місць відпочинку. Поки погода сприятлива, сьогодні нема морозу. Взагалі ми планували цю роботу почати навесні, але бачимо, що зараз, в принципі, можна спокійно попрацювати день. Ми вирубуємо поросль, яка заросло все повністю узбережжя і превратилося в якісь хащі непроходимі. Зараз це все поросль всю прибираємо, розчищаємо, прибираємо сміття, вон вже повний трактор набрали мусора, банок, склянок, які сюди тростянчани вивозили. Я думаю, по весні ми тут ще вигребемо листя опале грабельками, привеземо піска, зробимо міста відпочинку, встановимо 2-3 столика, як в Нескучному стоять. Щоб тростянчани, які живуть в цій частині міста, Богдана Хмельницького, центр міста, мали можливість сюди приїжджати на якийсь там захід, день народження, можливо, там просто посидіти на природі. Отакі зробити місця благоустроєного відпочинку для тростянчан. Хлопці продовжують витягувати з води упавші дерева, розчищаючи русло, щоб по весні, коли буде паводок, все воно промилося і течія була нормальна на цій річці. По суті, бере участь міська рада повністю вся. Ми сьогодні вирішили, у кого немає такої глобальної роботи, хто довідки видає, залишилися видавати довідки, хто немає такої глобальної роботи, вийшли сюди попрацювати. Також допомагають з кожного комунального підприємства потрошку людей, допомагають нам, щоб вивезти це сміття. От, стол, допустим, ділаємо разом із підприємством «Чисте місто». Я думаю, що сьогоднішній приклад покаже людям, що не треба смітити. Можливо, до нас приєднаються ще якісь люди навесні, і ми разом цю частину міста зробимо таким, ну, парком, як він должен бути. Він у нас по генплану тут числиться як такий парк для, ну, міський парк, щоб тут був, а не якісь хащі і якісь смітники. Звісно, треба буде робити ще підсипку тут. Ну, багато роботи наплановано, але ми що зможемо, зробимо сьогодні, а вже основна частина буде зроблена навесні.
На жаль, підтримати даний захід і прийняти в ньому участь долучилося мало бажаючих, не дивлячись на те, що повідомлення про проведення толоки було зроблено заздалегідь через місцеві ЗМІ.
Продовжимо сьогодні заходи по очистці русла Боромля річки на території міста Тростянець. Сьогодні проводиться суботник силами міської ради, партії «Сила людей» політичної.
От. Як бачите, ми неділю раніше робили за містком, зараз русло розчищене, зовсім друга картина. Ну, тут роботи ще багато дуже. От, я думаю, ще нам для цього міста примерно раза 4 виїхати. Сьогодні також до нас залучилися громадськість міста, от, представники громадського формування «Сила і честь» також участвують. І передаю я вітання усім політичним діячам, кандидатам в депутати, различным організаціям. Пройшли вибори, куча обіцянь, куча забот. Ну, як показує практика, після виборів не знайдеш нікого. В газеті є об'явлення, всіх залучаємо, всіх приглашаємо, ну, на жаль, відкликатися ніхто не хоче.
Коли останнього разу в цих місцях наводили якийсь порядок, місцеві рибалки навіть не пам'ятають. І в той же час наголошують, що потрібно ще й робити щось з водою, щоб не зеленіла і була придатна для купання.
Насколько я знаю, довольно давно. А в последнее время только начал что-то подрезать, что-то делать по цьому поводу. А так вода грязная, все запущено. Ну, то есть по чуть-чуть, дивлюсь, начали движение в лучшую сторону. Ну, нет, с одной стороны, то, що цей хмиз там поубирають, це ще не рішає определенных проблем, тому що вода літом в річці дуже зеленіє і купатися, ну, майже неможливо. То есть это не тільки из-за того, що там, это, конечно, если чище этот, вода стане, то будемо ходити купатися. Ну, в Нескучном вже зробили, довольно нормально, люди ходять, віддихають. Даже не возле річки, а просто прийшли в ліс віддохнути. І тут, я думаю, так же само, тут же ж довольно недалеко до, ну, центру, багато людей тут живе. Будуть, звісно, ходити.
Ці місця є улюбленими серед рибалок, які не проти впіймати річну хижачку, щуку. Та й мешканці міста часто збираються на березі відпочити. Тепер же після благоустрою прибережної території їх кількість збільшиться. Однак чи будуть відпочиваючі дотримуватись елементарних правил, чи будуть вести себе гідно, все залежить від вихованості людей.
Людина, вона все время є людина. Тут одні нормальні, такі, що этот, бумажечку в карманчике, это, а другі, извините, это, і бросили все. Хоч і рядом мусорка буде стояти, все одно бросять. І этот, конечно, буде мусора багатенько. Це не зависить не від мера, не від кого, це зависить від самих людей, як вони, наскільки вони культурні і, ну, як вони себе ведуть.
Цілий трактор сміття було зібрано цього дня силами небайдужих до чистоти нашого міста людей. Поставлено стіл та лавки.
Ми сьогодні встановимо кольцо для мусора тут. Екосервіс буде вивозити сміття, періодично прибирати з кольця. Це все залежить від культури наших тростянчан. Я думаю, що кидати у воду після того, як тут зараз все чисто, дивіться, все узбережжя чистеньке, немає ні одної склянки, бутилки, нічого, все вигребли сьогодні. Трактор повний набрали сміття, значить, загалом. То я думаю, що буде все-таки людям стидно, в конце концов. Ну а якщо хтось кине, ну це ж таке діло. Будемо прибирати, будемо слідкувати, будемо штрафувати, хто викидає. Ну а стол робимо такий міцний, щоб він служив довго. А чи поламають, чи ні, ну знаєте, сьогодні, якщо так говорити, чи поламають, чи ні, я не можу сказати. Хотілося б мати надію, що тростянчани зрозуміють, що це робиться для них в першу чергу, а не для мене особисто там, чи для когось іншого. Тобто це перше. Друге, що, ну, по суті, благоустроюючи такі міста відпочинку, ми робимо у нас Тростянець кращим, більш привабливим для туристів, для самих тростянчан. Я думаю, що кожен нормально до цього питання віднесеться і буде слідкувати, щоб тут було і чисто, і благоустроєно.
Спостерігаючи за тим, як хлопці з легкістю гуртом очищали озеро, виникало враження, що це не така вже і важка робота. Однак натягнута як струна мотузка та богатирське ух, яке супроводжувало кожне витягнуте дерево, спростовувало цю думку.
Ну, як ви, я не знаю, як спостерігають люди, які вони для себе виводи роблять. Ну, як ви самі бачите, то дерева і бревна палі дуже важкі. Робота кропотка, звісно, требує фізичної сили значної, чого ми і звертались, нам, в принципі, нас ентузіазму не занімати нікому, ну просто, як ви бачите, я вважаю, що це дуже тяжела, фізично тяжела робота. От, в основному це чоловіки нам потрібні. Так що дуже важко, але для нас нема нічого неможливого, я вам скажу. Все зробимо, все буде хорошо.
Неодноразово ці активні тростянчани організовують і приймають участь у подібних толоках. Тому що, на їх думку, такі заходи з кожним разом, крок за кроком, наближують наше місто до європейських.
І на Красному ми теж ставили столики, теж убирали також. І тут оце. Я долучився, то що якби <clears throat> я знаходжуся в партії «Сила людей» і також в громадському формуванні «Сила і честь». Тому що це потрібно. Річка грязна, треба її почистити.
Мусора бачимо багато, а чому прийняла участь? Щоб чисто було, перше всього, це для дітей наших, чистота, порядок. Якщо я буду це робити, то будуть мої діти робити. І так, я думаю, може, <laughs> научимо їх до порядку чистоти, щоб було все чисто, красиво. Щоб все було чисто, не тільки в центрі, а й везде по окраїнам міста.
Своим примером подавать, який хоче жити на красивой планете Земля. Мы совершенствуем среду обитания, а той, кто совершенствует среду обитания, соответственно, себя совершенствует. Так что мы совершенствуемся. Желаю вам цього.